Після великодніх свят працівники комунального підприємства «Послуга» працюють у посиленому режимі. У такі дні фронт прибирання відчутно зростає. Сміття лишають більше, ніж зазвичай, тож виконують великий обсяг робіт, аби забезпечити належний санітарний стан міста. Особлива увага контейнерним майданчикам, на чистоту яких найчастіше нарікають городяни.
Сьогодні в нас задіяно 16 підсобних працівників. Були прибрані контейнерні майданчики і до свят. Це теж було і 13-та школа, і після навантаження було і до свят, і після свят. Багато відходів, побутових відходів. Так що працюємо на цих локаціях.
Працюють і на зелених зонах. З настанням тепла містяни частіше виходять на прогулянки, тож турбуються, аби місця відпочинку були доглянуті.
Сьогодні ми прибираємо контейнерні майданчики на лижній базі на вулиці Європейській, вулиці Козачій, мікрорайон Рокитний, це автобусні зупинки, зелені зони, також парк афганців і зона відпочинку біля школи номер 13.
Паралельно продовжується робота на проїжджих частинах. Очищують прибордюрні зони від мулу та вуличного змету.
У нас на тиждень заплановано це очищення прибордюрної зони від землі. Ми основну частину вже виконали до Великодня, а зараз ми здійснюємо механізоване очищення прибордюрної зони і ручне.
На меті прибирання вулиць Скоропадського, Земської та Незалежності. На комунальному підприємстві «Послуга» говорять, поступово працюватимуть у кожному мікрорайоні міста, роблячи Прилуки чистішими і привабливішими.